Так, друзі, українські спецслужби знову нас порадували. А саме ще одного колаборанта з Нової Каховки Володимира Леоненка відправили на концерт до Кобзона. Так ось, тіп не доїхав додому, автівка була зірвана, хоча кажуть, що він даже встиг з неї втекти після вибуху, але шляпа пробігла небагато. Коротше, в лікарні цей пес здох. Це гарні новини. Слідкуйте за нами, підписуйтесь. Там буде в шапці профіля переход за нашим телеграмом. Слідкуйте за нами. Слава Україні! Слава нашим козакам! Україна понад усе!